Друзі, дивіться. Вони то гудок перелетіли. А зараз починаємо їх лякати. Бо за ж від мобіг у нас тут диверсант! Оба. А. Чого ви прилітаєте? От, друзі, дивіться. Ну такі ми крила пообрізані, да? Ну, отак от раз, туди два, і там уже половина цесарок. Тобто у нас 15 цесарок, туди з них 4. Тут. І я дивлюсь. І ці зараз быстро чик-чик-чик. І все, нема цесарок. А потім чого ми удивляємося, що вони на вулиці? То що вони от так, раз, раз, раз і туди. Фух. Локалка. Друзі, всім привіт, ми з України, я саме з Полтавщини, забув привітатися. Бо з цими цесарками навіть привітатися не можна. Перелетіли вже туди. Ну, нехай п'ють, поки що нехай їдять, п'ють, то нехай будуть. Ну тільки я почую, що на дорозі хоча б одна. Фух. Я їх так пережену швидко. Куда лізем? Типа не при делах? Ну ладно, дальше дивимося на цих диверсантів. Потихеньку, потихеньку підходить, підходить, щоб стрибати, типа не при делах. Давай, давай, оп, ну. Конечно, полетів. Якщо ви ще три перелетите, я вам дам. Понятно? Все. Сидіть тут. Фух. Типа, йдіть сюди. Типа. Воно дві гуски. Тьфу. Гусаки гуска. Ладно, друзі, всім пока. Щас тільки хай вони мені хоча б раз заявляться. Отам десь на дорозі я їм дам. Крила пообрізають точно. Хоча це не допомагає. Через 5 днів вони вже обновлюються. Ті крила у них. Вони так у них ростуть швидко, що не співаю за ними. Вони чу. Вилітають як айфони кожен год.
Добре, друзі, всім пока-пока. Всім добра. О, вертатися, може, надумали. І всім кабана. Ладно. Ну. Все, уточка яка красива. І уточок молоденький за нею. Добре, всім пока-пока, всім добра. Може, я чую, що я не напасуся з цими цесарками. Було 15, стане 0.